Доброго дня.
Пане Романе, ну ось ваш район, він надзвичайно близько до однієї з найнапруженіших ділянок фронту сьогоднішніх, тому що район Сватове-Кремінна, ворог кидає багато зусиль, багато кадрового складу, багато техніки і звітують постійно про от перманентні зіткнення, перманентні бої. Якщо от ви могли би схарактеризувати ситуацію, я розумію, що ваш погляд буде не з передової, а трішечки звіддалі, але як виглядає для вас от стан справ на цьому напрямку?
Там ситуація дуже напружена останні пару тижнів. Якраз акценти в наступальних операціях росіян трошки зміщуються північніше, від Білогорівки Кремінної до Кремінної Сватового. Активізовані наземні операції, використовують активну артилерію, авіацію, намагаються просуватись. Можна точно сказати, що на даній ділянці фронту ініціатива на боці російського війська, але можна теж констатувати, що особливих успіхів немає, проривів там якихось немає. Наші хлопці дають гідну відсіч, нищать ворога і ворожу техніку, але ситуація там залишається дуже складна.
Пане Романе, а ви розумієте і е, бачите причину, чому саме тут росіяни намагаються тиснути? Їм тут це легше робити, бо Росія ближче, логістика коротша, чи є якась інша причина особливого стратегічного значення саме цього, цієї ділянки?
Я думаю, що дійсно те, що кордон до Російської Федерації найближче і плече логістики найкоротше, це один із аспектів. Але я думаю, що основне – це відволікання уваги від бахмутських операцій Збройних сил України, і вони намагаються відвернути увагу наших сил оборони від тиску на Бахмуті, трошки північніше на Донеччині, Харківщині, Луганщині.
Угу. Угу. Пане Романе, про ситуацію, ну, трішечки глибше в український тил. Ми розуміємо, що от під час таких інтенсивних боїв потерпають населені пункти, які от найближче розташовані до лінії бойового зіткнення, і навіть, можливо, не в безпосередній близькості, а там на певній глибині, тому що росіяни використовують і далекобійну артилерію, і дооснащені авіабомби, які вони спускають і намагаються відправляти. І часто ми чуємо, що цивільне населення потерпає від цього. От на вашій ділянці, зокрема для Сєвєродонецька, наскільки небезпечна в цьому плані, в плані обстрілів ситуація?
Обстрілів дуже багато. Місцеві військові адміністрації, місцеві військові поліція намагаються все ж таки доставляти гуманітарну допомогу до цих населених пунктів, намагаються вмовляти місцевих мешканців виїхати. За останні там півроку, я думаю, що більша половина місцевих мешканців все ж таки виїхала, але певна кількість залишається в цих населених пунктах. А обстріли там щоденні, люди потерпають від нових руйнувань, дуже страждає якраз це ж логістика для евакуації, доставки гуманітарної допомоги. В цьому плані ситуація дуже складна.
А яка причина, якщо у вас є така інформація, якщо е, представникам правоохоронних органів, тим службам, які доправляють гуманітарну допомогу, вдавалося поспілкуватися і дізнатися, чому люди не залишають цих місць?
Ну, тут складно аналізувати. Я думаю, що в даному сенсі було розуміння, що ці території вже деокуповані, що більш-менш вже обстрілів не буде, якась лінія зіткнення вже не повернеться в ці населені пункти.
Угу.
Люди хочуть бути вдома, хочуть відновлювати своє житло. Я думаю, що плюс-мінус більшість вважає так, але як там насправді, мало хто знає.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, от динаміка, якщо зараз стало на фронті напруженіше, то ось цей ближній тил теж потерпає більше, тобто і ці місцевості стало обстрілювати більше?
Так, я ж про це і кажу, про те, що логістика для доставки гуманітарної допомоги, евакуації місцевих дуже страждають. Вони б'ють по дорогах, б'ють по мостах, намагаються, ну, і військову логістику ламати, і цивільну в тому числі.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, які сьогодні перед... Я розумію, що адміністрація військова, але все одно цивільні завдання перед нею теж стоять. Власне, от і у зв'язку із людьми, які там є, все одно якась інфраструктура існує, її життєдіяльність треба підтримувати. Що найскладніше сьогодні от в такому управлінському, цивільному управлінському плані?
Ну, в більшості випадків ми зараз працюємо для тих людей, які евакуювалися з Луганщини, з населених пунктів. Ми намагаємося цим людям допомогти, а про ті населені пункти, які стали деокупованими і там залишаються люди, то найскладніше все ж це доставляти туди гуманітарну допомогу.
Угу.
Ми намагаємось відновлювати людям соціальні виплати, там, виплачувати пенсії, те ж саме там якісь мінімальні адміністративні, медичні послуги, все це ми намагаємось робити.
Угу.
Це дуже складно, коли люди залишаються там.
Пане Романе, а скажіть, будь ласка, от якщо відбувається ем, така централізована е, сприяння виїзду людей, якщо от є охочі, вони звертаються по допомогу до місцевої влади, то де є от певний ресурс, куди ви е, радите е, переїжджати, переміщуватися людям, або де можете, от де державна влада може посприяти у розміщенні людей?
Дивіться, у нас практично в кожній області створені хаби для переселенців з Луганщини.
Угу.
Найбільше їх створено в Дніпрі. І я думаю, що там головним таким хабом на сьогодні є місто Дніпро, де навіть у обласної адміністрації є власний шелтер для тимчасового проживання місцевих мешканців. І я думаю, що там всі ці питання можна вирішити вже в оперативному порядку.
Угу. А, пане Романе, повертаючись до фронту, скажіть, будь ласка, а в, от в розрізі, там, не знаю, двох тижнів, місяця, тижня, а, як змінюється ситуація, як змінюється а, зброя, яку використовують росіяни, якщо можна таки, з, з вашої перспективи, так би мовити, можна зробити такий висновок, це більше артилерії, це більше ракетних обстрілів, це більше авіаційних ударів?
Якщо раніше практично наземних операцій не відбувалось, за виключенням Діброви там і е, Білогорівки, то зараз саме наземні операції е, практично по всій лінії зіткнення на Луганщині до, до Білогорівки, від Сватова до Білогорівки, е, більше використовують авіацію з артилерією. Я думаю, що по сводкам всі ми бачимо, що дуже багато наші сили оборони б'ють саме артилерії е, російської, б'ють по складам боєкомплекта польовим і далі там в тилах, і намагаються створити такий собі, ну, снарядний голод для російської армії.
Угу.
Я думаю, що в більшості випадків це вдається, але ми відчуваємо про те, що росіяни підтягують резерви, і в цьому контексті це теж непогана ситуація, що вони витрачають, ну, в довготерміновій перспективі витрачають ці резерви зараз.
Угу.
Тому, ну, ситуація така, що саме е, наземних операцій стає більше, і по артилерії це основний акцент, те, чим займаються наші хлопці, вибиваючи російську артилерію.
Угу. Угу. Пане Романе, і буквально наостанок, скажіть, будь ласка, от після повідомлень про ну, якусь серйозну бавовну, от серйозну роботу Збройних сил України щодо складів, зокрема боєкомплекту, боєприпасів, коли от такі великі пожежі і знищення трапляється, це відчутно на передовій? Тобто от ви можете констатувати, що в певні моменти після такої бавовни стає тихіше, умовно кажучи, що передова російська відчуває втрату ось цих складів?
Це відчувається, але це легше від цього не становиться. Це відчувається тим, що вони більше використовують піхоту і більше використовують авіацію.
Угу. Угу. Дякую вам, пане Романе. Роман